Хто міг би стати управителем Всесвіту.
Бажання богів здійснилось. Вони народили Аматерасу, богиню сонця. Їхня доня прийшла в цей світ і опромінила землю золотим сяйвом.
О могутня, велична богиня сонця Аматерасу. Рік минув, як стала заміжньою я. Щодня молю тебе й богів, щоб по волі їхній всесильній у мені зародилося нове життя. Ти даруєш землі життя. До чого б не доторкнулися золоті промені твої, всюди зароджується нове життя. Благаю тебе нескінченно, подаруй мені сина.
Ти молишся, Асагао?
Пане, молилася я до богині Аматерасу. Ви знаєте, про що молитви мої?
Асагао, ти сумуєш? Ти знову дивилася в дзеркальце?
Вдивляюся у мамине люстерко і начебто там бачу її очі. Молюсь, щоб там на небесах вона вблагала богів могутніх подарувати сина нам.
Боги почують молитви твої, Асагао. Не засмучуйся. Не тужи. Поглянь, якого дивовижного птаха я для тебе придбав.
Мій пане,
Так гарний, як шовк твого волосся.
птах прекрасний.